Якщо ти думаєш, що купівлею GaN зарядки вирішиш питання швидкісної зарядки для всіх своїх пристроїв, то ця думка помилкова. Ну або вірна, але частково, бо якщо у тебе багато різних пристроїв і особливо від різних брендів, то, скоріш за все, у них у кожного свій стандарт швидкісної зарядки. А наскільки я знаю, універсальної швидкісної GaN, та й в принципі не GaN зарядки, яка могла би підійти під будь-який пристрій будь-якого бренду, в принципі, не існує. Відповідно, все одно потрібно буде мати їх декілька. Тому давай зацінимо GaN зарядки та глянемо, які у них є переваги та недоліки. Однозначно, більшість обирають собі такі девайси через швидкість цієї зарядки, щоб можна було свої пристрої заряджати максимально швидко, не очікуючи на довгі сесії, особливо коли ти поспішаєш і це потрібно здійснити максимально оперативно. Це однозначно плюс. Але тут є невеличкий нюанс. Прикол в тому, що не всі пристрої будуть підтримувати цю швидкісну зарядку. Наприклад, мій блок видає до ста ват, і при тому, що мій OnePlus вісім T підтримує швидку зарядку до шістдесяти п'яти ват, але цю він сприймає десь всього на двадцять, бо стандарти швидкісної зарядки різні. І якщо коротко і без нас, то коротше кожен виробник придумав свій стандарт, щоб не платити іншому. Відповідно, платимо ми, щоб кожному з пристроїв купити відповідний блочок і кабель. Якщо ти купив такий блочок і думаєш, що він буде швидко заряджати будь-який пристрій будь-яким кабелем, то знову невірно. Бо швидкісна зарядка залежить і від кабелю, і будь-який не може витримати таку велику напругу. Тому під такі блочки потрібен ще й відповідний кабель. Якщо такого немає в комплекті, то його потрібно підбирати з урахуванням ватності блоку, який ти придбав. Ну або при можливості, то з запасом в більшу сторону. Максимальна потужність може бути різною, і зарядки є на двадцять, шістдесят п'ять, сто двадцять, двісті сорок і ще багато різних ват. Але якщо ти подумав, що чим більшу цифру ти обереш, то тим швидше буде заряджатися твій пристрій, знову невірно. От є, наприклад, зарядка від Xiaomi на двісті сорок ват, і твій iPhone навіть чотирнадцятий Pro все одно не зможе прийняти всі двісті сорок, добре, якщо взагалі десь двадцять-тридцять ват зайде. Бо, як я вже казав, є різні стандарти, і цю зарядку на двісті сорок ват підтримують тільки пристрої Xiaomi. І то тільки декілька моделей. Тобто у кожного пристрою є ще свої окремі контролери, які вбудовані прямо в нього, і вони не зможуть взяти більше, аніж виробник заклав. Також у випадку мого блочку baseus на сто ват, в якого аж чотири порти, то це вказана максимальна потужність на один порт. Ну або максимальна потужність в сумі, якщо підключити пристрій у всі чотири порти. Наприклад, при підключенні двох пристроїв через Type-C один отримує там шістдесят п'ять ват, а інший тридцять п'ять. Ну а більш детально, як розподіляється потужність, більшість виробників вказують на упаковці, ну або на сайті.
Наступне, що мені не дуже сподобалось, це при підключенні або відключенні кожного наступного порта, це те, що контролер перепідключає уже підключені пристрої для розподілення потужності ватності на порт. Не знаю, чи це так на всіх блочках, чи це тільки дана модель. До речі, у кого є GaN-зарядка з великою кількістю портів, то напишіть у коментах, чи у вас так само. Але, напевне, краще було би, якби це не було як перепідключення, а просто щоб потужність розподілялась протягом там пари секунд. Ну, але це просто моя хотячка. Інженерам з baseus, напевно, видніше, як може бути. Якщо такий блочок ти розглядаєш для ноута, як заміну штатного, то, як на мене, це якраз один із тих ідеальних варіантів використання. Особливо, якщо в тебе один з тих середньостатистичних ноутів, які споживають до ста ват, може заряджатися через Type-C, і стоковий блочок тебе також не приваблює як візуально, так і функціонально. Бо в більшості випадків таке рішення буде компактніше, по вазі легше і в рази функціональніше, особливо якщо взяти з декількома портами. Що стосується якраз таки функціональності у порівнянні з комплектними блочками, то це буде більше портів для одночасної зарядки декількох девайсів. Правда, у випадку, коли пристрій споживає більше шістдесяти ват, наприклад сто ват, потрібно враховувати цей момент з розподіленням потужності на кожен порт. Бо чим більше портів буде зайнято, тим менше буде отримувати кожен з підключених пристроїв. Зате можна буде поставити на зарядку ноут, смартфон, планшет, годинник і все буде досить швидко заряджатися. Ну і функціональність і практичність полягає в тому, що замість того, щоб брати з собою якраз таки декілька блочків для зарядки ноута, смартфона, годинника, навушників, ти зможеш взяти один єдиний. Ну але все ж кабелю потрібно буде декілька, нічого з цим поки не поробиш. Просто якщо плануєш підключати таку велику кількість пристроїв, то краще взяти само собою блочок з сумарною ватністю побільше, як я вже казав, наприклад, на двісті ват, де навіть при підключенні у всі порти на один з них буде все одно там, наприклад, сто ват. Коротше, перед покупкою дивись на характеристики, які вказані на коробці, ну або на сайті виробника, щоб потім не було сюрпризів. Я особисто для себе купляв її, щоб мати універсальну і компактну зарядку в більшості для ноутів. І навіть собі не міг уявити, наскільки вона виручить мене в одній з поїздок. Прикладом ділився в Telegram. Відповідно, думаю, здогадуєшся, що тепер не потрібно возити з собою сто-п'ятсот різних блочків і різних зарядок, потрібно просто взяти одну, у якої буде якраз таки сто-п'ятсот портів. Профіт. Тому ця штука однозначно корисна. Ну але як завжди у цьому світі не без мінусів і нюансів, які явно потрібно враховувати перед вибором та покупкою даного девайсу. Ну а в коментах пиши, чи маєш якусь GaN-зарядку, яка потужність та на скільки портів. Подобається те, що я роблю? Підписка, вподобайка, комент. Навіть є можливість і бажання підтримати фінансово, тоді всі посилання у описі під відео. Ну а поки до зустрічі!